Такі ціни тільки в АТБ. Погляньте. На консервовані кашка. Кашка горохова 62 гривні. Дивись, взяв і з'їв, і все, не треба заморачуватися. Кашка гречана 68 гривень. Раз поїв і не заморачуєшся з їдою, з варінням. А ось такі, погляньте, тунець 73 гривні, тунець своя лінія 33. Чим, напишіть мені, будь ласка, чим відрізняється своя лінія від інших фірм? Чому вона завжди дешевша? Ну, своя лінія — це ж фірма АТБ, правильно, і ще якась фірма там є магазину. Вот. Золотистий шпроти 83 гривні, а ось такі шпроти з такою откривашкою 81 гривня. Ріга Голд 85 гривень, скумбрія. Теж така откривашка модна, крута. Скумбрія філе 71 гривня. А кошачий корм, до речі, 11 гривень коштує з яловичиною, 14 гривень. Напишіть, чи куштував хтось колись корм котячий. Кажуть, що можна їсти, але не знаю, я не пробувала, пробувати якось нема бажання. Ну, можливо, хто б куштував. Знаєте, так, ось дивіться, паштети є, печінковий 18 гривень, печінковий. Маленький, але тут всього скільки, 85 гривень. Чи вигідно за 85 грам заплатити 18,80? Напишіть, будь ласка. А ще бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Зараз знімаю відео, малята такі дивляться, думаю, що то там тьотя знімає відео якесь. Да, ось так, і ці малята чуть-чуть підростуть, і як почнуть знімати відео, і побачите, будете всі підписуватися. Поки вони підростуть, підписуйтеся на мене, дізнаєтеся багато різних цікавих. Дивіться, молочко. А скільки тут літр, навіть 2 літра, 2 кілограми, 76 гривень. Ми купляємо на базарі, півторашка 50 гривень. Але там, звісно, от за скільки сметани. Тому молоко дуже якісне, і в тих людей завжди стоїть черга. Тому кому потрібна інформація, така можу надати. Підписуйтеся, будете знати багато цікавого.